99% людей не знають, що цей продукт може буквально врятувати ваше здоров'я, особливо якщо вам за 50. Але чи знаєте ви, що після 40 років наш організм починає втрачати м'язову масу? Це не просто цифри, це слабкість, проблеми з рухливістю та навіть підвищений ризик травм. Але що, якби існували продукти, які можуть цьому завадити? З віком наші м'язи поступово слабшають, і це явище називається саркопенією. Це одна з головних причин, чому багато людей у зрілому віці відчувають втому, стають менш активними і навіть отримують серйозні травми. Але найгірше, що більшість людей навіть не здогадуються про цю проблему, поки не стає надто пізно. Однак у нас є гарні новини. Ви можете вплинути на це, просто змінивши своє харчування. У цьому відео я розповім про 7 суперпродуктів, які допоможуть зберегти вашу силу, молодість і активність. Це не просто слова, це науково доведені факти, які можуть змінити ваше життя. Дивіться уважно, щоб не пропустити найголовніше. Багато хто помічає, що з віком їм стає складніше підтримувати свою фізичну форму. Сили менше, рухи вже не такі швидкі, а тренування даються важче. Але мало хто знає, що це не просто старіння, це цілком конкретний процес, який має назву саркопенія. Починаючи з 30-35 років, наш організм поступово втрачає м'язову масу. У середньому людина втрачає 3-5% м'язової маси кожні 10 років. Це може здаватися незначним, але до 60 років багато людей вже втратили до 10-15% своєї м'язової сили. А після 70 років цей процес прискорюється ще більше. Білок є будівельним матеріалом для наших м'язів. Але з віком організм гірше засвоює білок із їжі, а якщо ми ще й не отримуємо його в достатній кількості, м'язи починають руйнуватися. Тестостерон і гормон росту відіграють важливу роль у збереженні м'язової маси. Але після 40 років їх рівень починає поступово знижуватися, що призводить до втрати сили і витривалості. Наш організм працює за принципом «не використовуєш – втрачаєш». Якщо людина мало рухається, м'язи не отримують стимулу до зростання і починають слабшати. Саме тому люди, які ведуть сидячий спосіб життя, втрачають м'язову масу швидше. Втрата м'язів – це не просто питання зовнішнього вигляду. Це також підвищений ризик падінь і переломів, також слабкість та швидка втомлюваність, уповільнений обмін речовин, легше набирається зайва вага. І, звичайно, проблеми з суглобами та болі в спині.
Але є хороша новина. Втрата м'язів – це не вирок. Ви можете зупинити цей процес і навіть повернути м'язову масу, якщо правильно підійдете до харчування. І зараз ми розглянемо 7 суперпродуктів, які допоможуть вам залишатися сильними та енергійними навіть після 50. Отже, ми розібрали, чому з віком м'язи слабшають. Але тепер найцікавіше. Ось 7 найкращих продуктів, які допоможуть вам не просто зберегти м'язи, а й зробити їх сильнішими та витривалішими. Продуктом номер 1 є яйця. Вони – це ідеальне джерело білка та лецитину. В одному яйці приблизно 6-7 грамів високоякісного білка, який легко засвоюється організмом. Яйця містять лецитин, який покращує роботу нервової системи та мозку. А також вітамін Д у жовтку допомагає засвоювати кальцій, що зміцнює ваші кістки. Вживайте їх варені або приготовлені на пару. Це найкращий варіант, адже так зберігається більше корисних речовин. І не бійтесь жовтка! Дослідження доводять, що одне-два яйця на день не підвищують рівень холестерину в здорових людей. Наступний продукт – це лосось та жирна риба, така як оселедець, скумбрія, сардина тощо. В рибі міститься омега-3 жирні кислоти, які борються із запаленнями та допомагають відновлювати м'язи. Також риба – це повноцінний білок. Ви тільки уявіть, на 100 грамів лосося припадає приблизно 25 грамів білка. А це вже вам не жарти, чи не так? Вживання цього продукту покращить кровообіг, що важливо для доставки поживних речовин до м'язів. 2-3 рази на тиждень буде достатньо, щоб підтримувати баланс омега-3. Варіантів приготування є безліч, найкращі з них – запікання, гриль або ж корисне варіння на пару. Продуктом номер 3 буде грецький йогурт або ж кефір. А ви знаєте, чому ці молочні продукти такі корисні? В них міститься казеїновий білок, який повільно засвоюється, забезпечуючи м'язи поживними речовинами надовго. Також цей продукт багатий на пробіотики, які в свою чергу покращують травлення, що допомагає краще засвоювати білок, і, звичайно, молочні продукти багаті кальцієм, що зміцнює наші кістки. Вживайте грецький йогурт без цукру, достатньо однієї-двох порцій на день. А кефір стане відмінним варіантом перед сном, як колись у санаторіях на підвечірок, оскільки він містить казеїн. Продукт номер 4 – це куряча або ж індича грудинка, тому що це найчистіший, легко засвоюваний білок. В цьому дієтичному м'ясі мінімум жиру, тому воно чудово підходить для підтримки м'язової маси. І не забувайте, грудинка багата вітамінами групи В, які сприяють обміну речовин.
Як ви можете її правильно вживати? Найкращі методи приготування будуть відварювання, запікання, а також тушкування. Поєднуйте з овочами для кращого засвоєння. Далі ми розглянемо ще три продукти, які вас здивують, тож дивіться до кінця. Наступний корисний продукт – це горіхи та насіння. Вони містять білок та корисні жири, які так необхідні для нашої енергії. Магній та цинк у цих суперфудах допомагають м'язам швидше відновлюватися. А клітковина покращує травлення та запобігає різким стрибкам цукру в крові. Погодьтесь, важлива перевага, чи не так? 30 грамів на день буде ідеальною порцією для щоденної норми, а це всього жменька горіхів. Найкориснішими з них будуть мигдаль, грецькі горіхи, насіння чіа та льон. До речі, якщо замочити столову ложку насіння чіа на ніч у молоці, а зранку додати свіжі або ж заморожені ягоди, ви отримаєте надзвичайно смачний, поживний і корисний десерт. Обов'язково спробуйте! Гарантую, ви будете в захваті. Шостий продукт буде складатись з рослинного білку, і це, звичайно ж, бобові, такі як нут, сочевиця, квасоля. Рослинний білок – це чудова альтернатива м'ясу. У складі цих бобових міститься залізо, яке допомагає боротися з втомою. Як вам така інформація для роздумів? А повільні вуглеводи дадуть стабільну енергію без різких стрибків цукру. Вживайте їх 2-3 рази на тиждень, додаючи у салати, супи та різноманітні рагу. Обов'язково замочуйте перед приготуванням, щоб покращити засвоєння. І наостанок я приберегла шпинат та листову зелень, адже вони багаті на магній та антиоксиданти, що так важливо для наших м'язів. Магній зменшує судоми та підтримує роботу нервової системи. Антиоксиданти уповільнюють запальні процеси, а також листові такі, як шпинат, покращують засвоєння білка завдяки ферментам. Додавайте їх у смузі, салати, омлети, а найкраще їжте свіжими або злегка тушкованими. Отже, тепер ви знаєте, що втрату м'язової маси можна не просто зупинити, а навіть повернути назад. Для цього важливо поєднувати дві речі – правильне харчування та фізичну активність. Надіюсь, ви зрозуміли, що наші м'язи слабшають з віком, але ми можемо цьому протистояти. Харчування відіграє ключову роль. Продукти, багаті на білок, корисні жири, мікроелементи та антиоксиданти допомагають підтримувати силу та енергію. Не менш важливо рухатися, навіть легкі фізичні навантаження допомагають зберегти м'язи активними.
А тепер ваша черга. Пишіть у коментарях, чи знали ви про ці суперпродукти, який із них ви їсте найчастіше. А може, у вас є свої секрети здорового харчування? Не забувайте поділитися цим відео з близькими людьми, друзями та знайомими. Адже ці знання можуть реально змінити життя.